Доброго дня, шановні! Були в Костко. Я попереднє відео загрузила, де є про рибу, там, про краби, морепродукти. Ну, а це ось такий взяли кусочок м'яса. Ось його по сім сорок дев'ять за кілограм, три кілограми. Цей кусочок десь двадцять п'ять доларів. І, ну, вони, це м'ясо дуже смачне, воно без кісточки, свинина. І зразу я скажу, що дехто каже, а для чого нам оці ціни, для чого це виставляти? Шановні, це є у нас друзі, ми з України, судьба складається по-різному. І ми зараз знаходимося в Канаді. І друзям, родині, у мене є родина в Україні, де цікавляться життям, яка вона Канада, що там, по чому, яке життя, як проживають, навіть як ми, чим ми живемо. Тому я відкрила канал для того, щоб ділитися. Є люди, яким просто цікаво, і я заходжу багато, у мене є ютуберів, які, які мені цікаві, як живуть, як вирощують якісь рослини, як у них життя складається. Цікаво, цікаво. Ну і я поді-, вирішила поділитись. Зараз немає того, щоб листи писати, а простіше взяти отак камеру і зняти, показати, яке життя є, по чому, як воно цінується, побут. Ось у мене квіточки такі ростуть, мені цікаво показати, що це краса, чим ми живемо, що не тільки їсти, пити, а і якась краса навколишня є. Так що, кому цікаво, підписуйтесь, я буду рада ділитися з вами. Які питання є, може якісь висвітлити. Якщо це в моїх силах, то я це зроблю. Так що чекаю відгуків, кому цікаво. Бувайте здорові!